Я всіх вітаю. Сьогодні у нас Реношечка. Вживані автомобілі. Тут небагато їх там, з десяточок стоїть. Подивимось. Це у нас офіційний дилер Renault. Так що поїхали. Renault Clio у нас на лед оптиці. Титанові диски у нас, літня гума Continental. Ось такі ось у нас сидіння з тканини. Кермо у нас теж. Ну, кермо, до речі, непогано виглядає. Угу. Шкірою обтягнуте, на механіці автомобіль. Має у нас ось такі. Непогано виглядає. Кермо, до речі, виглядає на Kia, що попало. А тут непогано виглядає. Так. Є у нас ще така реношечка. Тут уже у нас значок другий. лед оптика. Я так зрозумів. Це у нас новіше. А ціна, йолки-палки, я забуваю вам казати, яка ціна. Це караул. дев'ятнадцятий рік, тридцять сім тисяч пробігу, один літр, бензин, сто одна кінська сила. Ой, зараз дождяра лупане. Ой-ой-ой, тринадцять тисяч чотириста вісімдесят. Так, знімаємо далі, знімаємо. Рено, Рено, Рено. Має оптику у нас непогано. Має у нас <laughs> железяки з пластиковим ковпаком. Це сезонна гума у нас. Отакі має сидіння. Світленькі, непогана механіка у нас. Кермо теж непогано виглядає. І ззаді теж непогано. Такий для, для міста гарний автомобіль. Ну, ціна дороговата для нього. Renault Clio, двадцять четвертий рік, тринадцять тисяч триста сорок сім пробігу, бензин один літр, дев'яносто одна кінська сила за сімнадцять тисяч вісімсот вісімдесят євро. Йдемо далі. Renault Clio. Має оптику у нас. Прикольно. Блін, щас буде. Що, щас щось буде. Ось такі сидіння, кермо шкірою обтянуте, механіка. Тоновані шиби, нічого не видно вам. Це у нас Renault Clio двадцять першого року. п'ятдесят шість тисяч пробігу, один літр, дев'яносто одна кінська сила. Ось така комплектація і дванадцять тисяч вісімсот євро. Оба! Йдемо далі.
Я гадаю, у нас ще є п'ять хвилин. Ну, будемо знімати, поки не піде дощ. лед оптика теж у нас. Це у нас що? Це у нас ковпаки і железяки. Так. Тут у нас такі сидіння з тканини, кермо шкірою обтянуте, механіка. Ну, місця ззаді достатньо багато. Так. Гума у нас всесезонна гума. Renault Clio, двадцять перший рік, пробіг вісім тисяч триста тридцять чотири кілометри, один літр бензин, шістдесят сім кіловат. Ось така комплектація, зупините. тринадцять тисяч чотириста вісімдесят євро. Непогано, так? Йдемо далі. Renault Clio. У нас лед оптика, всесезонна гума, пластик, железяки, як на Теслі. Такі сидіння непогані, механіка, кермо шкірою обтянуто з кнопочками. Непогано виглядає, до речі. Ну, теж ззаді барабани стоять. Renault Clio, двадцять другий рік, двадцять одна тисяча пробігу, бензин один літр, шістдесят сім кінських сил. Ось така ком-, комплектація, тринадцять тисяч вісімсот вісімдесят. Ой, зараз дощака влупе. Дощака. Так, йдемо далі. У нас що це? Купра Атека. Всесезонна гума. двадцять четвертий рік, дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять вісім пробігу, бензин два літри, сто дев'яносто кінських сил. Ось така комплектація. тридцять сім вісімсот вісімдесят євро. Так, що у нас тут маємо ми? Маємо алькантару і шкіру. На автоматі. Шкіряне кермо у нас шкірою обтянуте, ну, з перфорацією. Ну, непогано виглядає. Ззаді у нас тут теж непогано виглядає. Як вам? До речі, напишіть. Купра. Блін, Bridgestone гума майже нова. Та ну, це новий автомобіль. двадцять четвертий рік. Так. Ціна така непогана, так? Дивіться, яке. Рено Зоя. Зоя у нас на номерах. Рено L E D Pure Vision.
Має титанові диски, всесезонну гуму. Зоя двадцять четвертого року, шість тисяч шістсот пробігу, шістдесят дев'ять кіловат, ой, кінських сил. Ось така у нас комплектація і двадцять одна тисяча чотириста вісімдесят євро коштує автомобіль. Ось такий у нас сидіння. Ну, кермо те саме, як на Clio. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Opel Crossland якийсь. L E D оптика у нас. Таке літня гума Hankook. Opel, Opel, Opel. один і два турбо. двадцять другий рік, сорок дві тисячі пробігу, бензин, один і два, сто тридцять одна кінська сила. Ось така комплектація, вісімнадцять тисяч шістсот сорок євро коштує. І ось такий ось нарядний салончик, дивіться, який красненький, з красненькими вставочками, прикольно. Кермо у нас шкі-, шкіряне. Тут, от бачите, така красна вставка. Навіщо вона? Ну, ну так салон ззаді виглядає у нас. Тут у нас літня гума Hankook. Ну, вона майже нова, йолки-палки. Crossland, так? Я вибачаюсь за вітер, але зараз буде дощ. Так що в таких умовах знімаємо вам контент. Ось такі сьогодні були у нас автомобілі. Всім гарного дня і до зустрічі у мене на каналі. Виключаюсь. Всім чао!